Цуманські ліси займають близько тридцяти тисяч гектарів. До Другої світової війни тут були свої порядки.
У світі і в Європі нема таких лісів, як і, особливо тут, серйозно, тому що стільки пород, порід дерев нема ніде. Ліс весь був загороджений повністю, корів не пускали, і за гриби, ягоди брали, ну, квити називались, ну, квитки. То платили злотими люди, щоб ти мав гайовий лісник. Виписував якби той білет, і ти мав право тоді йти. Так не було. Був, ну, порядок був.
В самому центрі Цуманської пущі знаходиться урочище Лопатень.
Урочище Лопатень, це воно дуже давня згадка про нього є. Ми шукали в книжках, дивилися літературу і знаємо, що перша згадка про урочище Лопатень є від тисяча вісімсот тридцятого року. І називалося воно не урочище Лопатень, а село Лопань. Тут жили, перш, спочатку жили євреї, потім жили поляки, і вже починаючи з початку двадцятого століття жили наші українці.
Тут був великий сосновий ліс, але німці все спалили в часи Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на території урочища відкрили меморіал загиблим партизанам. Сьогодні це Лопатинський історико-природничий музейний комплекс.
Ясно, що ну, на той час, радянський період, це не, не, не брали заслуги тих партизанів, що вони тут робили. Якщо чесно сказати, вони тут нічого не робили. Вони півроку тут стояли, бо завдання їхнє було, це е, пов'язане з містом Рівне, столиця за України західної. І їхнє завдання було добувати розвіддані і передавати на велику землю. Бо це ж залізниця, треба було передавати, скільки йшло на фронт, скільки верталося з фронту, що там робилося, як там. Оце, оце було їхнє головне завдання.
Знаковість цього місця була значно перебільшена радянською владою. Однак ці землянки, каже жінка, справжні, залишилися ще з тих часів і ними справді користувались. Був навіть медичний пункт. Всього було дванадцять землянок, деякі вже зруйнував час.
Всякими правдами і неправдами вдалося випитувати, ну яка, чого зробили цей комплекс, яка причина, як. Ну, раптом партизани постояли півроку і вони тут ніяких бойових дій не, дій не проводили. Ну, для чого це було відкривати помпезно такий комплекс?
Справа вся начебто у похованому тут загиблому дев'ятнадцятирічному молодику.
Цей хлопчина під час бою, він загубив окуляри. Після, під час вибуху він губить окуляри і абсолютно нічого не бачить. Він йде прямо на німців. А їх оточили з трьох сторін дві тисячі з половиною німецьких солдатів-офіцерів. Тут була велика група стояла німців. І він просто йде на німців, його вбивають.
Хлопця тут і поховали.
Але коли закінчилася війна, батьки, ну, солідні люди, а батьки його були послами Болгарії в Москві на той час. Розумієте? І от так склалося, що вони приїжджають на могилу до сина. Це починається зразу після закінчення війни.
І вони кожного року приїжджали в Цумань на Рудичку, на нашу станцію залізничну, і звідти двадцять три кілометри, тоді дороги цієї, що сьогодні є, не було. І вони двадцять три кілометри добиралися на цю територію. Або кіньми, або піши, лісовими дорогами.
Часи змінились після Революції Гідності, радянську символіку прибрали. Місце це теж хотіли знищити. Бо меморіал відкрили більше не для вшанування загиблих, а як пропаганду комуністичних ідеалів. І досі ведуться дискусії про справжність тих подій. Сьогодні на могилі маки як символ Дня пам'яті за загиблими у війні.
Лишились там, в полях посеред гулу, криваву чашу випивши до дна, для тих, котрі додому не вернулись, ніколи не закінчиться війна. Друга світова війна, ну хоч би ми як хотіли, ми ж його не заховаємо, це наша історія.
Як би там не було насправді, це місце вже забувають і проїжджають повз. Хоча на території урочища є на що подивитися. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.